Миру Божого, хочу поділитися хлібчиком, що покаяння – це не тільки слова «каюся і за певні гріхи і не виправляю». Істинне покаяння – це те, котре має достойний плід покаяння. Покаявся і виправився. І до моментів, які можна до покаяння віднести, це те, що ми не приділяємо часу Богові. І ми не, не пізнаємо Його Слова, і ми не слухаємо, не виконуємо Божого Слова. І питання таке, кому ми приділяємо час? Противнику, дияволові, який прийшов у цей світ вкрасти, вбити й погубити. Чи довіряємо Богові, який знає, має пораховану кожну волосину на нашому, на нашій голові. Амінь.